Всім привіт, хто завітав на канал Творю для душі. Я Лілія, і сьогодні третій день лютого, і розпочинається перший тиждень місяця, це тиждень, шалений тиждень стартів в спільному проєкті Оленки Буганової «В'яжу українською». Я запрошую вас перейти в інфобокс, подивитися список всіх дівчаток, хто бере участь, підтримати. А також не забувайте підтримати і мене, і мій канал. І що ж я беру в цей перший тиждень в шалений тиждень стартів? Цей тиждень у нас буде тривати з 3 лютого по 9 лютого. І в цей тиждень я з собою беру 6 процесів. Тобто я хочу розпочати 6 стартів. Під номером 1 у мене буде старт. Це будуть шкарпетки. Шкарпетки, як вам уже відомо, я беру участь у шкарпетковому сплескі 12 місяців. І завданням січня місяця це були засніжені шкарпетки, засніжений січень. В'яжу я їх із Merino Sport і Alize Superwash, тобто шкарпетка буде синього кольору, а візерунок жакардовий я хочу зв'язати білим кольором. І спиці в мене для основного в'язання це 2,5 і для жакарда спиці номер 3. Це процес під номером 1. Під номером 2 я беру в роботу шкарпетки, хочу розпочати свої улюблені шкарпетки-чобітки. В мене, дівчатка, є ось такі залишки пряжі. Це все пряжа куплена в Аврорі. І я спиці беру номер 4. Хочу поєднати, вив'язати свої оці залишки і зв'язати, розпочати перші свої шкарпетки. Я їх дуже люблю в'язати, щось у мене виходить так, що вони в мене швидко вив'язуються. Ось такий буде процес такий під номером 2. Під номером 3 в мене буде маніжка. Маніжка для ЗСУ. В'язати я її буду за майстер-класом Тетяни Синички. Вона в'яже цю маніжку із пряжі Alize Lana Gold. І так, у мене є в наявності така пряжа. Спиці номер 3,5.
Хочу спробувати, тому що ще таку маніжку ніколи не в'язала, була якось в'язала своєму онукові, але там додумувала сама, як в'язати. А це я хочу спробувати саме за майстром-класом Тетянки. І я хочу вам сказати, що це перша майстриня, яку я знайшла на україномовному Ютубі ще дуже багато років назад, яку я весь час переглядала і яка не змінила мови, як знімала українською мовою, отак і продовжує. І за це я щиро їй вдячна. Під номером 4 у мене будуть шкарпетки із сердечками. Тобто це у нас завдання в шкарпетковому сплескі 12 місяців, це завдання лютого, так як буде в нас День Святого Валентина, і там вирішили дівчатка, що можна зв'язати шкарпетки із сердечками і подарувати своїй людині, там, кого ти любиш, це і чоловік, і діти, і батьки, і все, що завгодно. У мене це іде стоковий акрил. Купувала в минулому році ось такий залишок червоної пряжі. І спиці я беру в роботу 2,5 для основного в'язання, і спиці номер 3 це у мене будуть для вив'язування жакарду. Це мій четвертий проект, <clears throat> четвертий процес. Під номером 5 я хочу взяти в роботу, я на просторах Фейсбуку купувала 100% вовну. Це такі дівчатка продають, що зараз часто випадає ця реклама, продають отаку 100% вовну залишки. Тобто вони розмотують, і коли вже залишаються залишки, вони її розпродають. Я взяла ось такий залишок, і спиці номер у мене будуть 4,5. Це 100% вовна. Я хочу зв'язати ще одну адаптивну шкарпетку. І ця адаптивна шкарпетка і маніжка беруть участь у спільному проєкті Оленки Буганової «Різдвяні зустрічі» в першій номінації «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». І під номером 6 це будуть шкарпетки із залишків пряжі. Залишків маю дуже багато. Я, дівчатка, вибрала, мені щось захотілося ось поєднання таких сірих кольорів. Це у мене маленький такий залишок Alize Super Wash. Я хочу додати сюди мохер Наку. Ось так в мене є отакий невеличкий залишок, є ось такої залишок пряжі.
І отакі ось оце іде, я купувала також на Фейсбуці в розпродажі, вже я вам про це розказувала, це шкарпеткова пряжа. І хочу, це у мене 100% вовна, додати одну ниточку. І оце все розділити на дві частинки. І взяла я ось спиці номер 2,5. Напевно, я буду в'язати зверху донизу. Ось хочу це розділити і щоб по максимуму вив'язати свої залишки. Ось такі, дівчатка, мої плани на цей тиждень. Побажайте мені вдачі, а я бажаю вам, щоб наш тиждень промайнув швидко, мирно, працьовито, скажімо так, щоб нас все вдалося, що ми, всі дівчатка, які беруть участь, щоб нас все вийшло так, як ми хочемо. І, дівчатка, не перемикайтеся, тому що продовження буде. Всім недільне вітання. Сьогодні в нас вже 9 лютого, і я хочу вам показати, що в мене вийшло пов'язати на цьому тижні. І так, під номером 1 у мене були шкарпетки «Засніжений січень». Ось, дівчатка, хочу вам показати свої січневі шкарпетки. Ось таким візерунком. Це мої перші спроби в'язання, ну, секундочку, <clears throat> перші спроби в'язання жакарду. Я для вив'язування жакарду взяла спиці номер 3, передивилася деяких дівчаток, які в'яжуть жакардом, і взяла їхні поради до уваги. І хочу сказати, що досить я маю, я так бачу, що досить таки непогано. І знову ж, я не вмію, дівчатка, ділити. Мені все здається, що мені не вистачить, не вистачить, не вистачить. І тому я додала, в мене було таке картопу, залишки від в'язання балаклав, я розпочала цим картопу і далі продовжила свій жакард. Не я на стадії того, що у мене починає вив'язуватися далі п'яточка. Але не все так-то. Так сталося, що коли я Почала в'язати, коли в'язала жакардом, все добре, а коли я побачила, що далі буде йти в'язання носка, носочка, шкарпетки мої, мені замало однієї цієї ниточки, буде дуже і дуже тоненьке. Тому я купила, виписала собі Alize Kid Mohair в одну чи в дві ниточки, побачу як, але я буду додавати, щоб воно було більш таке товстіше. Отже, перша моя покупка в цьому році, 50 грам Kid Mohair Alize, я придбала. Це, дівчатка, номер 141. Під номером 2 я заявляла про свої шкарпетки-чобітки. І ось мої шкарпетки-чобітки на такому етапі. Тобто в мене вив'язана стопа, вив'язаний бік, вив'язаний мисок, і я вже на стадії вив'язування холявки. Під номером 3 я заявляла про в'язання маніжки. Що в мене виходить з маніжкою? Я казала, що я буду в'язати за майстром класом Тані Синички. Я вже набрала, пров'язала, напевно, з 10 рядочків. Коли почала роздивлятися, дівчатка, ви знаєте, воно більш похоже, якби, ну, на жіночу таку маніжку. Я все ж таки в'яжу маніжку для хлопців, тому я його це розпустила. Я все ж таки маю надію, що я колись спробую маніжку в'язати за майстром Тетяни. А зараз я розпустила і відв'язала, дівчатка, це у мене вже верх маніжки, і треба розділити тут петлі і перейти на вив'язування. Я хочу сказати, що коли я роздивилася, як дівчатка в'яжуть ті маніжки, то це ж наш реглан зверху. Ну, я думаю, що я з цим справлюся. Ось моя маніжка на такому етапі. Під номером 4 було заявлено про шкарпетки сердечками. І мої шкарпетки сердечками, дівчатка, ось на такому етапі. Ось такий в мене виходить жакард. Я дійшла до того моменту, коли треба вже вив'язувати п'яточку. П'яточка в мене буде лінивий бумеранг. Я вже вам казала, що я в цьому році хотіла спробувати цю п'ятку. Я її спробувала, вона мені дуже сподобалася. Тому надалі, коли я буду вив'язувати від мисочка, я буду використовувати саме цю п'ятку лінивий бумеранг.
Під номером 5 я заявляла про адаптивну шкарпетку. Адаптивна шкарпетка в мене вже ось, дівчатка, на такому етапі. У мене вже, зараз покажу, у мене вже відв'язана холявка. Я дійшла до п'ятки і попросила, щиро дуже вдячна Галинки з каналу Галинкині ниточки та фантазії. І вона зняла майстер-клас, як вона в'яже поворотними рядами п'яточку. Я їй дуже щиро вдячна. І якщо я маю надію, що я сьогодні розберуся в цьому майстер-класі, який вона зняла, і вив'яжу тут п'яточку, і вже я тут на стадії вив'язування п'ятки. І під номером 6 це мої шкарпетки із залишків пряжі. Ось вони, дівчатка, на такому етапі. Там стільки ниточок, дуже багато ниточок. Я їх в'яжу одночасно. Тобто я поділила всі свої залишки на дві частинки і відв'язую. Відв'язала, наприклад, там вчора, це буквально вчора я в'язала, відв'язала резиночку, все в одному, перейшла на друге. Відв'язала слідуючий шматочок і відв'язала на другій шкарпетці. І зараз у мене виходить так, що я маю вив'язувати п'ятку. Ось таким був мій тиждень. Я думаю, що він був досить продуктивним. Я розпочала все, що я хотіла, всі 6 виробів, які я казала, що я буду в'язати. Я їх розпочала, тому щиро вам дякую за перегляд, за підтримку і всім бажаю мирного неба і до наступних зустрічей.